Літні шини Lassa Transway 3 225 65 R16C має навантаження 1120 кг та індекс швидкості 190 км на годину. Ця шина йде для мікроавтобусів і має 8 слоїв бокового корду. Значення Light присутнє на шині. Шина вироблена в Турції. Lassa – це взагалі турецький бренд, але він є спільне підприємство з групою компанії Bridgestone. Transway 3 – це найновіша модель на момент зйомки, і вона вибрала собі найкращі характеристики другого покоління та першого, а саме малюнок більш схожий на Transway першу. Він іде струмковий, за рахунок чого досягнута максимальна зносостійкість, і ця зносостійкість збільшена порівняно з першим поколінням, а також комфорт від Lassa Transway 2.